Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і я сьогодні буду готувати суп журик. Це традиційна польська страва, яку вживають на е, свята. І я хочу в цей день сьогодні приготувати цей такий смачний суп. Не знаю, як він вийде. А це не традиційна українська страва, але це є польська. Так як ми живемо в Польщі, хочу спробувати приготувати самим, тому що борщ борщем, є також польський борщ білий, але я хочу приготувати журик. Так що запрошую вас до огляду, з вас подобайка, лайк і слідкуємо за нами. Друзі, починаємо з того, що нам треба підготувати зажарку для нашого журику. Для нашого журику вже в мене тут готується бульйон. От дивіться, оце бульйон овочевий, тут морква, порей, петрушка, корінь петрушки, лавровий лист, п'ять е, част, е, частинок, е, як він називається, перець ангельський. Ну і я починаю до кроєння бекону. Ось так от ми кроїмо бекон маленькими частинками. Саме найменше треба покроїти, тому що він має, це все має, як кажуть, е, цей, дати свій жир. О, ще то линьке. Так, е, отак в мене тут кипить бульйон. Треба дістати з нього всі інгредієнти, які є всередині. Оцей корінь петрушки, моркву. Все це подіставати. Воно вже не зварилося, воно нам не потрібно тут в цій страві. Дивіться, який гарний бульйон получився, овочевий. Так. Чудовий. Додаємо білу ковбасу, і вона має проваритися тепер в тому бульйончику разом з тим всім. Воно посолене, все, і тепер закривається. Е, Далі ми починаємо готувати на сковорідці. Сковорідку треба повитирати, як кажуть. Кладемо масло, не олія, а масло. Кусочок масла. Грам двадцять. Так. Зараз воно розігріється. І будемо обсмажувати тут бекончик. На цій, на цій, як кажуть, кухні.
Так що будемо бачити. Так, масло в нас вже тут ось розминається. Я люблю на маслі, до речі. Я перший раз це готую, і мені буде цікаво, як воно вийде, звісно. Для мене, да? Е, так, додаємо сюди цей бекон. І бекон треба гарно-гарно обсмажити, щоб він дав цей сік. Як кажуть. Так, я лопатка моя ділася. Не буду мішати. Бачите, бульйон дуже легко готується. Бульйон треба дати, те, що я вам показував, петрушку, моркву, такий от корінь селери, порей. І це все ось е, гарно вложити. Також можна сюди додати цибулю, хто любить овочеве з цибулькою. Так, сол, а, бекон трошки-трошки посолити. Трошки посолити. Хоч воно там є сіль, але посолити, тому що цей овочевий бульйон я дам трошки солі. Ну і все, і чекаємо, поки воно обсмажиться. Звісно, можна дати сюди ще щось. Можна дати ще одну сюди. Де моя ковбаса, до речі, ділася? А, є. Так. Поки жариться бекон, можна дати ще оцю ковбасу білу, але її теж треба пожарити разом з бекончиком. Треба зняти цю шкірку зверху, тому що має бути без шкірки. Обов'язково, тому що шкіркою воно не піде. Не обс-, не обсмажиться так, бачите? Дивіться, яка гарна ковбаса. Це спеціальна біла ковбаса, яка йде саме до цієї страви. І додаємо її в бекон. Чудово, чудово. Боже, який запах чудовий, правда?
Ну.
Так, ну що, далі нам потрібно взяти хрін білий, звичайний. Сюди накладаємо чотири... Хрін, це обов'язково має бути в всій страві. Три ложечки хватить. Сюди наливаємо дванадцятивідсоткову сметанку. Сметанку, не молочко, тільки сметанку. Ось.
Отак. Там вже потім подивимося, як воно буде по кольору, звісно. Тому що в кожного воно по-різному виходить. І цей готовий бульйон ми додаємо оці оці інгредієнти, які ми посмажили. Бекончик, бачите, ковбаскою. Так. Воно вариться собі гарно. Тепер в мене є отакий спеціальний żur. Це такий спеціальний інгредієнт, який йде е, до цієї страви. Звісно, можна самому приготувати. Так як я не вмію його готувати, я його придбав в магазині. Фірма Кракус, його поляки теж купують і теж його використовують. Я наливаю сюди майже цілу упаковку. І воно має закипіти. Бачите, як воно виглядає? Воно має дати теж кислинку. Тому що це такий заквас спеціальний. От на таку і хватить того всього. Е, сюди тепер додаємо хрін з тим молочком. Бачите, він такий вже получився білий. Так. Звісно, робимо великий газ. І додаємо сюди. Тому що хрін це е, саме обов'язковий інгредієнт, який йде. Тому що, ви знаєте, на свято їдять хрін тертий любого вигляду. І от якраз цей хрін йде сюди. Звісно, це все перемішуємо. Бачите, який він получився гарний. Такий колір. Звісно, і тут є ковбаса така, тому що ця ковбаса піде до спеціальної тарілки святкової. Сюди додаємо ще приправу майраник. Розтираємо його в руці. Тоді він дає рука до руки і дає таке от тепло. Ось. Теж перемішуємо. Це теж такий інгредієнт, який потрібен для цієї страви. Ну і додаємо ще два лаврових листочки.
Ось. І воно має все це гарно закипіти і підійти. Зараз воно закипить, і я вам скажу, який там вийде смак. Не смак, а який запах, тому що борщ. Це подібно на білий борщ, тому що поляки ще готують борщ цей поль, польський білий, такий спеціальний, це він трошки інакше робиться, але я вирішив приготувати журик. Е, журик подається з цією з білою ковбасою, а також до нього робиться картопля пюре. А можна без картоплі пюре. Але з картоплею пюре подамо на святковий стіл. Так що готуємо далі. Чекаємо.
Так, так, так. Ну і що тут у нас вийшло?
У нас вийшов такий гарний чудовий журик, який я приготував до Пасхи. І цей журик ми додаємо два таких шадзоних, садзоних яєчка. Бачите, як воно виглядає гарно? Ось так.
Я буду не їсти з хліба, бо я не вмію їсти з хліба. Я собі забажав у тарілочці.
О, і полетіло. І ось так от виглядає ця чудова страва. І зверху, звісно, накривається хлібом.
І ще вона принагрівається, оцей хліб запікається, Саша його запік у духовці. Бо той хліб ще треба запікати в духовці, щоб він був з такою скоринкою, бо коли ви даєте туди супчик, то щоб було скоринкою.
Всім гарного дня! З вас підписка, лайк. І всіх зі святом вітаю вас, Христос Воскрес!